Вітаю, дорогі мої друзі! Ну, була важка ніч, була така тяжка ніч. Стільки було прильотів, не спала всю ніч. Ну, в укриття не бігала, а спілкувалась по телефону з сусідами. Отак були на телефоні всі, всі спілкувалися, ніхто не ходив. І що вранці сповіщають, що дуже великий смог у Києві з-за пожарів, дуже багато пожарів, весь Київ горів. У всіх районах були пожари. І сказали, що такий смог перевищує на 16%, сидіть в квартирах, не виходьте і не відкривайте вікна. Ну, я думаю, що мені робити? Сидіть у хаті. Ну, думаю, ще пошию одну сумку шопер. Таку пошию собі сумку, яка була така на кожний день. Ось є в мене такі штанці, ось дивіться, такі штанці, якісь вони білі, но з таким якимсь рисунком, якийсь малюнок там. І скомбіную з цими чорними, ось. Зроблю денце і ручки чорні, щоб не було маркеньке. І буду сидіти, да буду шити, а що ж. Так що дивіться, отакий буде шопер сумка в мене на кожний день. Зараз буду кроїти. Викроїла я, ось дивіться, сумочка. Ось боковинки і денце, а це ручки. Так, приступаю до шиття. Збирати, так сказати, сумку. І ось, дівчата, получилася така сумочка. Дивіться. Сумка шопер. Денце темне, ручки темні, отака смужечка. Ось. Кишенька всередині, ось така підвісна кишенечка. І куди оце в мене цей шопер здоровенний? Ну як, почалося літо, і, мабуть, же я піду на озеро, дивіться. Це тільки для пляжа. І ось, дівчата, дивіться, Надя собралась на пляж. Літо почалося, можна йти на озеро.
Дивіться. От такий шопер. Сюди війде все. І підстилка, і купальник, і водичка, і їжа. Що хочете. Дивіться. Донишко темненьке, не марке. Ручки теж. І все. Я готова. Готова йти на озеро. Дивіться. Не марнувала час, не можна було виходити на вулицю, було дуже загазоновано після обстрілів. Ну, пошила шопер для пляжу, для відпочинку. Так що, дівчата, пишіть, підписуйтесь. І до зустрічі, до побачення.